Сьогодні приготую суху абхазьку аджику. Дуже смачна, гостра і прикрасить любий соус. Отже, вона готується на основі перцю пекучого, перцю чилі. Я роблю третину норми. Повна норма буде вказана в описі до даного відео. І у мене перцю є сто вісімдесят грам вже обчищеного. Я буду його використовувати разом з зернятками всередині. Так мені подобається більше. І перцю не є настільки багато, щоб ще видаляти зернятка. Перець в мене зелений, маленький червоний, такий кімнатний, всякий різний. Якщо у вас є червоний перець пекучий, беріть його, аджика буде і гарніша, і цікавіша. З кожного виду перцю навіть буде смак мінятися. Також в мене є часника вісімдесят грам і оріхів вісімдесят грам. Скільки часника берете, стільки і оріхів, така норма. Коріандр мелений в мене є, і коріандр є також в мене такий в зернятках. Я його буду промелювати разом з кропом, в мене насіння кропу, на м'ясоруб, на кофемолці. І є в мене хмелі сунелі, скільки потрібно до даної порції. І на третину норми потрібно вісімдесят грам солі. У мене навіть трошки менше є солі. Я буду пробувати на смак, якщо дуже солено, то я зупинюся на своїх шістдесяти п'яти грам. Ні, то ще додам. Так що починаємо з того, що всі інгредієнти, крім кропу в зернятках, перемелюємо два-три рази на м'ясорубці. У нас така кашка утворилася. Висипаємо в неї коріандр мелений, також хмелі сунелі. Зараз сіль і домелю зерна коріандра з насінням кропу. Також сюди все висиплю. Хочу ще наголосити, що бути обережно, все ж таки це перець чилі, працюйте в рукавичках або обережно. Якщо так попробували дуже пече, то не забувайте, що молоко рятує. Перемелюю. До речі, ви помічали, що сухий кріп і насіння кропу має концентрованіший запах, ніж такого свіжого кропу.
Суміш висипаю до нашої аджики. Висипала і в останню чергу даю сіль. У мене сіль є кам'яна, але дрібного помолу, і все буду перемішувати. Я вам нагадую, що в мене є шістдесят п'ять грам. Ой, собаці не подобається той запах, але нічого, потерпить трошки. Добре перемішуєте з сіллю. Я в середині зараз перемішування буду ще добре розтирати, тому що в мене перець був досить сухий, ми вже його давніше зібрали, і він вже не визрів найдобре, зелений. Якщо перець соковитий, воно буде рідше у вас аджика. В кожного, я кажу, виходить по-своєму. Чоловік мій називає це пенициліном. Коли трошечки якось відчуває, що переохолодився, він зразу собі на кінчик ножа цієї аджики, хлібчик маслом і наверх цю аджику. І все проходить, прогріває дуже добре. Отак я промішала, виходить така кашка, і буду її закладати в сухі банки. Можна тримати під пластмасовими кришками в холодильнику. Вона в мене зберігається, ну, не дуже довго, тому що ми її дуже любимо, додаємо до різних соусів, і як маринуємо м'яско, птицю. І хай вам смакує. Дякую за лайк і підписку.